Школярів і студентів зможе вже незабаром а, синьою гілкою метро повноцінно користуватися. Перший а, потяг а, здійснив пробний проїзд оновленою ділянкою метро між станціями Либідська, Деміївська в ніч на тридцять перше серпня, повідомив мер Києва Віталій Кличко. У складі потяга був спеціальний вагон, який перевіряє нові колії. Перший проїзд, зокрема, протестував безпекові системи руху на різних швидкостях. На даний момент на оновленій ділянці метро поклали усі необхідні кабельні мережі електропостачання, сигналізації, зв'язку. Подібні перевірки вночі проводитимуть і надалі, додав міський голова, оскільки фахівці мають ретельно протестувати інженерні та безпекові системи перед повноцінним відновленням руху поїздів із пасажирами. Роботи у столичній підземці на цій ділянці метро тривають цілодобово, аби найближчими тижнями відновити рух поїздів. І повноцінно він а, до Теремків має уже відкритися до п'ятнадцятого вересня, повідомив підрядник, власник групи компанії «Автострада» Максим Симшкіль. Він про це розповів в інтерв'ю виданню «Економічна правда». Каже, що всі випробування мають завершитися до десятого вересня. Після цього можна буде повноцінно відновити рух між станціями. Нагадаю, водо... перегін між станціями метро Либідська та Деміївська призупинили у грудні минулого року через підтоплення. В К М Д А пояснили, що виникла загроза втрати стійкості тунелю. Причина аварія, аварії – неякісні проектні рішення та будівельно-монтажні роботи на етапі зведення тунелю.
Перші протечки з'явилися там буквально через три місяці на цій ділянці. Їх заробили, і тунель чудово працював там наступні п'ятнадцять років.